Цього року стати студентами Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка пощастило трьом тисячам юнаків і дівчат. В цілому ж до вишу надійшло більше десяти тисяч заяв від семи тисяч абітурієнтів з усієї України. Більше двох тисяч осіб було зараховано на денну форму навчання, більше чотирьохсот на заочну. Решта – спеціалісти, які вирішили здобути освітньо-кваліфікаційний рівень магістра у рідному вузі. Не зраджуючи добрій традиції, усі першокурсники пройшли обряд посвяти у студенти на співочому полі імені Марусі Чурай. Під час свята Володимир Онищенко зауважив, цього року університету із першокурсниками пощастило.
У цьому році наш університет від кількісних показників перейшов і до якісних показників, тому що до студентами першого курсу стали більше ніж сто медалістів і понад п'ятдесят студентів, які навчалися у вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації і отримали дипломи із відзнакою.
Цього року на вступ до університету конкурс був рекордним. На п'ятсот п'ятдесят бюджетних місць претендувало більше десяти абітурієнтів. Найпопулярнішими виявилися напрямки нафтогазова справа, туризм, документознавство та інформаційна діяльність, комп'ютерні науки, здоров'я людини і фізична реабілітація. Тому вступити вдалося тільки найкращим.
Багато дуже вчиться тут моїх знайомих, гарна про нього ходить слава, та з усіх полтавських вузів. Ну і взагалі це дуже гарний вуз, тут завжди цікаво, тут розвинена самодіяльність.
Це мої всі друзі тут навчаються. Дуже гарний е, колектив, е, гарні педагоги. Все гарно. Тобто мені дуже подобається.
Привітатись святом Дня знань та поділитись досвідом із першокурсниками на посвяту прийшли й старші товариші.
В університеті дуже велике поле для самореалізації. У нас є і наукові школи, де можна е, написати наукову роботу, можна от реалізуватися в плані науки, можна е, до центру культури е, звернутися, там і навчати, і співати, і танцювати.
Крім друзів та рідних, підтримати першокурсників на свято завітали представники влади, які привітали молодь із правильним вибором навчального закладу.
Ви вступили до вузу національного рівня, де прекрасна матеріально-технічна база, де добрі традиції, але найбільше надбання цього навчального закладу – це викладачі.
Усі першокурсники Полтавського національного технічного університету отримали головний атрибут студента – залікову книжку, у якій, сподіваються, будуть тільки високі бали.
Номер двадцять імені Бориса Сергійовича.